Привіт усім! На дворі, на дворі дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Скажіть, де наша хвальона машина, яка миє дороги? Комунальники замітають, куряву здійняли, все людям іде помешкання. Я розумію, то не їхня вина. Їм сказали цей участок дороги пробрати, вони пробирають. Але ж скажіть, де наша хвальона машина, яка миє дорожнє покриття, замітає? Немає, правда? Можна ж комунальників вигнати, щоб людям здіймали порохи. Коментуйте, що думаєте по цьому поводу, з цього питання. У нас в нашому Кам'янці-Подільському все робиться через одне місце. Чого так, не розумію. Чого люди мовчать? Ось порохи і людям.